Психотерапевти та психологи Reddit. Як ви можете визначити, коли пацієнт бреше, щоб зобразити себе жертвою? Чи ви повинні просто приймати все, що вони кажуть, за правду, доки не буде доведено протилежне? Терапевти не намагаються з'ясувати, що є правдою в об'єктивному сенсі. Вони допомагають вирішити внутрішні конфлікти або опрацювати психотравму, яка ускладнює вашу поточну життєву ситуацію. Це нагадує візит до автомеханіка. Йому байдуже, хто винен в ДТП. Психологи також люди і, звісно, можуть замислюватися над правдивістю ваших розповідей або мати власну думку. Колишня дружина мого брата – взірець майстерності у переконанні людей, що вона є жертвою, а він кривдником, хоча насправді все на 100% навпаки. Багато людей вірять її історіям і роблять все, що вона скаже, доки не зблизяться з нею і не побачать її справжнє обличчя. Але зазвичай вона не підпускає людей близько і спалює мости, коли це трапляється. Однак я повинна сказати від імені професіоналів, що вона перестала ходити до двох різних консультантів з питань сімейних стосунків, тому що вони якось змогли розкусити її. Ця жінка обидва рази звинуватила психотерапевтів у тому, що вони стали на його бік, тож принаймні існують люди, яких вона не може ошукати. Це дає мені надію щодо майбутньої справи про опіку над дитиною. На жаль, у нашій професії існує такий ризик. Ми можемо вказувати на неадекватні моделі поведінки, коли їх бачимо, але не менше за інших схильні вірити брехні маніпулятивних людей. Пригадую, одного разу я усвідомив, що розмовляю з людиною, яка намагається мною маніпулювати. Чесно кажучи, у нього було дуже мало шансів на довіру. Він саме сидів у в'язниці і, якщо правильно пам'ятаю, мав діагноз нарцисичний розлад особистості. Не пригадую, за що його було засуджено. Цілком можливо, що люди перекручують те, що я кажу під час терапії, щоб ставати кращими маніпуляторами. Нерідко я хвилююсь, що допомагаю зловмисникам стати ефективнішими, надаючи їм аргументи для виправдання своїх зловживань. Я намагаюсь думати про це так. Єдине, що я можу контролювати, це свою поведінку в кабінеті з клієнтами. Я роблю все, що можу, щоб бути найкращим психотерапевтом. Те, як клієнти використовують здобуті вміння поза сеансом, я контролювати не в змозі. Моя попередня психотерапевтка розповіла мені на умовах конфіденційності, що мій колишній, який жорстоко поводився зі мною, колись приходив до неї на сеанс. Це було після того, як я його покинула, з чим вона мені, власне, і допомогла. Він розшукав її і прийшов на сесію, щоб отримати допомогу у зв'язку з нашим розлученням. Розповідав про мене всяку гидоту, вдаючи, що не знає, що вона моя психотерапевтка, аби непомітно налаштувати її проти мене.
Вона сказала, що як тільки він увійшов, вона відчула, як волосся на її потилиці стало дибки, бо від нього просто віяло чарівливістю та маніпулятивністю. Вона дуже швидко зрозуміла, хто він і чому прийшов. Жінка сказала мені, що ніколи не зустрічала нікого, хто б так одразу змусив її нервувати. Я психотерапевт і зазвичай можу досить добре зрозуміти, що відбувається протягом перших 5 сеансів. Часто в розповідях трапляються невідповідності, спроби перетягнути мене на свій бік або описи, що відповідають циклу насильства. У такому випадку я обережно звертаю на це увагу і допомагаю клієнту дослідити цю закономірність та попрацювати над зміною своєї поведінки, або ж він просто перестає до мене приходити. Коли ви пізнаєте клієнта, у вас формується певне сприйняття. Також ви постійно тримаєте у пам'яті твердження, що все сказане людиною є її суб'єктивною точкою зору. Завдання хорошого терапевта полягає у виявленні когнітивних помилок та спотворень і вказуванні на них. Якщо ваш терапевт завжди погоджується з вами, то ви потрапили до поганого терапевта. Я не намагаюсь визначити, що є правдою, а що ні. Я часто кажу клієнтам, є причина, чому я не приватний детектив і не екстрасенс. Мені не цікаво читати ваші думки, ставати на чийсь бік або визначати правду. Я намагаюсь допомогти вам розібратись у власних психологічних комплексах і зрозуміти, що ви привносите у стосунки. Якщо комусь важко сприймати критику, він бреше, щоб почуватись краще, або робить щось схоже. Це рано чи пізно випливе під час сеансу. Наприклад, у мене були клієнти, які тікали, як тільки справи заходили в глухий кут, і водночас потрапляли в складні ситуації, бо брехали, щоб почуватись комфортно в той момент. У випадку з цим конкретним клієнтом було так: він збрехав під час сеансу, щоб тимчасово полегшити собі життя, а потім його брехня стала дуже очевидною і кричущою. Мені було цікаво, як це маневрувати за допомогою брехні, бути викритим, а потім говорити про правду. Ця людина, зрештою, перестала приходити на сеанси, бо їй було важко продовжувати спілкування після того, як правда вийшла назовні. Вона навіть сказала мені, що я надто злилась на неї і що, на її думку, немає сенсу продовжувати зустрічатись зі мною, хоча я насправді не виявляла ні гніву, ні осуду. Це багато чого говорить про те, як людина проживає своє життя. Звичайно, це дуже наочна ситуація, але коли хтось так проєктує на вас свої емоції під час спокійної і врівноваженої розмови, це просто дико. Багато речей у терапії стають очевидними завдяки моїм стосункам з людьми. Якщо для мене виснажливо розмовляти з цим клієнтом, я замислююсь, як це бути його близькою людиною.
Якщо він, здається, ловить кожне моє слово і дуже прагне догодити іншим, я замислююсь, як це сприймають оточуючі, або як він може чути і ненавмисно перекручувати те, що я кажу. Якщо людина постійно бреше у стосунках, це досить швидко випливе під час сеансу. Моя робота не полягає в тому, щоб визначати правду. Я допомагаю людині побудувати кращі стосунки з собою та іншими. Я намагаюсь бути неупередженою та нейтральною, і завдяки цьому складається враження про те, як люди уявляють собі стосунки, виходячи з того, що, на їхню думку, я роблю або намагаюсь зробити. Це досить просто. Ви слухаєте, про що розповідає людина, і в її історії обов'язково буде якась тема. Навіть дуже досвідчені люди, які відчувають певну особисту відповідальність, матимуть якусь тему. Якщо ви хочете провести стрес-тест, можете запитати їх про це і подивитись, як вони відреагують. Кожен може стати жертвою один раз, але в четверте, в п'яте і в шосте це вже схоже на неякісний фільм. Ви б не заплатили $10, щоб його подивитись, то чому ж слухати? Дуже точно, і якщо говорити про це клінічною мовою. Справа в тому, що в питаннях насилля і жертв немає ні ідеальних жертв, ні ідеальних кривдників. Кажу це як людина, яка в дитинстві зазнала жорстокого ставлення. Люди, які зазнали насильства, формують поведінку, яка допомагає їм вижити, але в той же час є ймовірні причини, чому вони залишаються в ситуації насильства. Це не ваша вина, але водночас і ваша відповідальність. Якщо хтось постійно стає жертвою, я не думаю, що він мені бреше, але починаю замислюватись, чого йому не вистачає, що він знову і знову потрапляє в такі ситуації. Мене навчили шукати невідповідності в розповідях. На перших етапах реєстрації та прийому до програми, в якій я працюю, ми багато разів ставимо одні й ті ж питання різними способами, щоб виявити невідповідності або розбіжності. Після того, як ми налагодили контакт з клієнтом, я можу сказати або помітити, як він ділиться інформацією. Якщо він охоче щось розповідає і чекає на реакцію, це, як правило, брехня або спроба привернути увагу. Я думаю, що в якийсь момент ви помічаєте закономірності в тому, як люди використовують певні слова і формують речення. Важко точно визначити, ви просто розвиваєте чуття і впізнаєте цей стиль, коли стикаєтесь з ним. Це не означає, що ви надлюдина, іноді не можна бути впевненим на 100%. Я маю на увазі типових нарцисів, які зазвичай використовують один і той самий тип мовлення в тих випадках, коли намагаються маніпулювати або видати себе за жертву.
Відредаговано. Одна річ, яку нарциси та подібні до них люди зазвичай демонструють психологам, це цитування інших людей на свою користь. Вони постійно прикрашають розмову фразами на кшталт. Коли я розповів про це своєму адвокату, навіть він вибачився і сказав, що те, через що я пройшов, було жахливо. Навіть мати моєї дружини сказала, що вона дійсно поводиться як божевільна, і я не єдиний, хто страждає від неї. Вони також часто виставляють себе рятівниками в ситуації. Суддя сказав, що радий, що я домагався справедливості у своїй справі, тому що попередній прокурор був неправий і його діяльність потрібно було розслідувати. Я не такий, як її мати, я менш запальний. Знаєте, я сказав їй, що глибоко кохаю свою дружину з усіма її недоліками. Я буду підтримувати її у всіх злетах і падіннях, що ще я міг зробити. Так, це все ймовірно брехня, або принаймні перекручена правда. Часто їхні аргументи мають саме таку структуру. Вибачте, якщо це дурне питання, але хіба нарциси ходять на психотерапію? З мого досвіду, вони можуть піти, коли страждають від наслідків своїх дій, наприклад, коли члени сім'ї припиняють з ними спілкуватись, і це на 100% погіршує ситуацію, а не покращує її. Все перевертається з ніг на голову, кривдник стає жертвою, а поведінка загострюється. Буде чудово, якщо ви можете надалі не контактувати з ними і впораєтесь з тим, що вас критикуватимуть всі з вашого оточення. Але якщо ви зробите помилку і дозволите їм знову наблизитись, тепер ви матимете справу з нарцисом, який отримав підтвердження своєї правоти, а це чистий жах. Друзі, дякуємо вам за кожен лайк, коментар, підписку та дзвіночок. Також дякуємо нашим патронам та спонсорам на Ютубі за фінансову підтримку. А чи вмієте ви розпізнавати брехню? Напишіть в коментарях.